Мої любі, ви хотіли в прямому ефірі дізнатись цей рецептик пирога. Тож починаємо! Спершу насипаємо борошно. Насипати. Ой, а спробувати можна? Ммм, смачненьке. Ой. Тепер масло. А можна трошечки спробувати? Тільки трошки можна. Ммм, смачненьке, але не корисне. Насипати. Ой, е. Дуже рідке і розтає. Тоді ось так. Хоп. Ой, прилипло. О. Все. Ось так. Яйця насипаємо. Насипати. Ой, нічого. І три ложки сметани. <laughs> Один. А спробувати можна ложечкою? Сметаночку. Ммм, честь, це ще й бабусіна. І друга. Ой, отак покладу. А можна? <laughs> Ням-ням. Тепер насипаємо розпушувач. Насипати. І ванільний цукор. Насипати, а можна спробувати. М, гіркий. Ось. Насипаємо ванільний цукор.
Ванілін.
Ой, ванілін. Насипати. Все гарненько перемішуємо. Ой, я забула ще додати ж борошна. А потім вже гущонку. Знов треба спробувати. Ну, вже отак спробуємо. М, смачний. Все гарненько перемішуємо. Перемішувати. Ой. Насипаємо тепер згущене молоко. Можна спробувати. М-м-м. Насипати.
Ставимо в ду... Ставимо в духовку і випікаємо. А це тобі тримай, мамусь.
Дякую.
Ням-ням-ням-ням. Поставиш?
Так, звісно.
Бо хочу вже їсти його. Всім смачного, ваша маленька україночка. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!